Всім привіт! Навіть не знаю, чи це серія рахується як четверта, чи як п'ята, оскільки четверту серію я відзняла, але не викладала, тож технічно її не було, тож це четверта серія. Ну, коротше, попередню серію я не викладала, бо вона скучна получилась. Я краще коротко розкажу, які зміни відбулися в житті Лілі і в житті міста. Дівчата завели собаку, без мого відома, до речі. Завели собі пуділька. Я трохи забудувала Ньюкрест максісовськими громадськими лотами, в тому числі боулінг-клуб, де зависала наша компашка. Я організувала їм клуб, щоб вони могли збиратися всі разом. Також Лілі запросили в клуб Паті Хаус. Я зробила мейковер деяких містян, зокрема ландграабів і, власне, членів клубу Паті Хаус. Якщо хочете, я зніму відео до та після. Якщо вам цікаво на це подивитись, напишіть в коментарях. Також я побудувала Лілі будинок на гроші, які вона заробила, малюючи картини і збираючи камінці. Ось такі в нас справи. Сьогодні в нас свято зими, будемо святкувати. Е, Олівія до нас прийшла, подарувала нам оцю малесеньку картину, якась листівка. Що? Генрі нас запрошує на побачення? Блін, Генрі, як, як ти невчасно? У нас сьогодні свято зими. Я хотіла його відсвяткувати разом з усіма. Блін, доведеться Генрі відмовити. Не сьогодні. Я хочу запросити друзів. Хочу, щоб вони прикрасили ялинку. Вже, звісно, пізнувато. Хочу приготувати грандіозну вечерю. Ой, що це в мене так криво стоїть? Вона працювала цілий день, малювала картини. Я думала відсвяткувати Різдво у дівчат, але це було якось дуже складно. Мені довелося заходити через грати ними, потім переключатися знову на Лілі. Якось це дуже геморно, і я вирішила, що ми з нею помалюємо. Вона, у неї вже достатній навик малювання, щоб продавати дорого картини, по триста, по чотириста сімолеонів вона їх продавала. І ось у нас більш-менш тут є трошечки місця, щоб е, влаштувати паті. Ну як паті? Вечерю з друзями. Я ще хочу колоночку поставити, щоб у нас музика була.
От, скоро до нас прийде Дід Мороз, а у нас ще взагалі нічого не готово. І Олівія прийшла, ну, раз вона вже прийшла, її, мабуть, запрошувати не треба. Головне, щоб вона не пішла в самий непідходящий момент. Так, треба приготувати грандіозну вечерю. Блін, Генрі запросив нас на поба... Не поняла. А що, я не можу приготувати? Бляха. У нас нема на це грошей. Замечательно. І що, що я, я можу щось продати, може? Може, мені тут забагато цих світильників? Нехай буде один. О, все. Одного вистачить. Хочу приготувати вечерю. Так, вона, звісно, недавно їла. Це якщо вона ще раз поїсть, вона може розкабаніть. Ну, а що ж це? Різдво. Воно на той Різдво, мабуть, оцей breakfast хай приготує, бо все інше щось дуже дороге. А, у нас якісь фрукти є. До речі, тут десь у нас росте дерево. Де воно? Груша. Я е, зібрала урожай з цієї груші і продала. Тю, та де вона? Продала, і теж ми заробили нормально грошиків з цього. А, ось вона, грушка. Так, ну добре, йди готуй. А що, якщо я її відправлю зараз? О, я її відправлю додому і краще запрошу потім по новій. Бо це вона прийде, потім піде. Ну, коротше. Е, так, що... Дешевий холодильник. Ну, а що ж ти хотіла? Все, за... напродавала кучу картин, уже все зазвізділося, холодильник тобі не такий, ліжко скоро буде теж не таке. Ну що ж, треба трошечки почекати, заробити грошей. Її скоро підвищать, я сподіваюсь, коли вона вийде на роботу завтра. Я навіть терморегулятор поставила.
Ew.
Та ну що, нехай. Нехай увімкне, щоб було не холодно. Хоча б сьогодні. О, вечеря готова. Зараз я запрошу до нас наших друзів. Запрошую. Треба увімкнути музику якусь різдвяну.
Slonkim.
Winter Holiday.
Що таке? Я така зла сьогодні. Один хлопець продовжував запитувати в мене про мій день знову і знову. Ти, ти думаєш, ти станеш моїм другом, продовжуючи повторювати одні і ті самі е, запитання. Деякі сіми. Ух, ці деякі сіми. Ну, спробую бути смішною. <laughs> Їй сподобався жарт. Так, а, а до нас взагалі хтось прийде? Ага, ось вони біжать. Блін, ну як невчасно Генрі запросив нас на побачення. Ну чому сьогодні? Треба буде якось його запросити. Так, давайте всі разом прикрасимо ялинку. Decorate. М-м, так, ну нехай буде червоний з золотом. О, давай, давайте ви з Генрі прикрасите. Так.
Brashu and Arva.
Ну, нехай вона з усіма по черзі буде прикрашати. Нехай вони всі разом прикрасять ялиночку. Всі прикрашають ялинку, всі веселяться. О, Дід Мороз прийшов. Так, треба з ним привітатися.
Zombisi.
Dag dag.
Moy Bim Yasfena.
So so.
Ah.
Давай, привітайся з дідусем.
Dag dag. Sul.
Може, він нам щось подарує
Ah.
цікавеньке. Так, треба з ним спочатку поспілкуватися, щоб
Binvet. Yibs. Oh, oh, oh.
Waga. Ho, ho, ho.
Oh, oh, oh. Zen.
вона хоче з Лазло поспілкуватись.
Kishinoi. Jaruk?
Жаль, що мені не вистачило гроші прикрасити весь будинок.
Oi!
Ну,
Nobe.
Kelna. Soboda.
що ж, хоча б ялинка.
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.
Всі сміються, всім весело.
Sina.
Щось вона якось до Лазло більше, з Лазло більше спілкується.
Sarzuya.
Так, ну що, можна і подарунок попросити.
Uh-huh.
Oh, oh, oh.
Трошечки поспілкувалися з, з дідуською. Куди ти пішла? Е, хоч не додому.
Parsaga Rabe.
Так, давай е, запроси всіх на святкову вечерю. І що, що він їй подарує?
Congaloya.
Aww.
Huh.
Ho, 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 ha, ha, ha.
Gappa.
Dunda.
О, щось класне подарував, раз вона так сміється.
Ho, ho, ho.
Digital камера, та ти що? Блін, ну це круто, можна буде фоточки робити. Звісно, руки чешуться її продати, але це дуже хороше діло. Нехай вона в неї буде. Фоточки буде робити. А може я її продам, не знаю. Поки що не знаю. Так, всі їдять, чомусь не за столом. Так, така у нас ялиночка вся сяє. Я хочу, щоб вона поспілкувалася з Генрі. Нехай у них буде глибока, глибока бесіда. Краще б наодинці, але ну, нехай. Це наші друзі, нам від них приховувати нема чого.
Shilo Panive Bima.
Yef Deme, Abasa.
Bin perhaps?
В смислі goodbye? Куди ви зібралися? Ви ж тільки прийшли. Щось вони якось швидко розбігаються.
Umpatiana. Dorna.
Щось я взагалі навіть не встигла насолодитися святом. Якось вони так швидко порозбігалися. Може, треба було якусь вечірку влаштувати, може, вечірка б довше. Але, ну що ж, пізно почала і треба було все-таки вечірку якусь зробити, а не просто їх запросити позависати. Ну, головне, що ми майже всі традиції виконали, всі завдання. На Новий рік теж постараюся якусь вечірку закаті. Куди ти? Куди ти спати лягаєш? Ми ще навіть не всіх випровадили, і тобі помитися треба взагалі-то. Давай, поми... Та що ти? А в туалет, а помитися перед сном. Ну що за людина? Всі порозбігалися, можна зачиняти двері. Так, зараз митися, спати. Так, музику ми вирубаємо. Е, так, світло теж. У нас сніг іде. Дуже гарно. Такий у нас будиночок симпатичний вийшов. Так, у нас сьогодні прем'єра. Був би телевізор, можна було б, звісно, подивитися <laughs> всією компашкою. Ну, може, ми сьогодні підемо до дівчат чи до хлопців в гості. Так, вона скоро піде на роботу, заробить грошиків, може, підвищення отримає. Я хочу зробити повноцінний будинок з кімнатами, то вона от тут прям у вітальні, тут і вітальня, і кухня, і все на світі, і ліжко. Я сподіваюся, що у них з Генрі все вийде, вони скоро одружаться.
А може й не з Генрі. Ну, Генрі її вже запрошував на побачення. Я думаю, що, що у них все буде добре. Може, навіть сьогодні ми з ним сходимо на побачення. Взагалі-то непогано було б прем'єру подивитися. А може, навіть сьогодні я побудую, розширю будиночок, якщо вона заробить нормально грошей на роботі, отримає премію, то я розширю будиночок, зроблю там кімнату, поставлю диванчик з телевізором. Ото в мене плани, ото я плани настроїла. Вона ще навіть на роботу не пішла, в мене вже плани планські. Так, все, іди бігом на роботу, ти вже спізнюєшся, як завжди. Треба нам попрацювати. Чого в неї продуктивність не росте? Я щось, щось не розумію. Начебто всі завдання вона виконала, а щось, щось на місці стоїть. Вибрала оцю дію, тому що work hard щось не допомагає, все одно на місці стоїть. А ну. Да, стоїть на місці. Ага, зря я переключила, все. Все, все зупинив. Та що ж такое? Я не розумію, чому в неї продуктивність не росте. О, може хоч соціалізуватися допоможе з колегами. Я взагалі м, задумуюсь про те, щоб покинути роботу, тому що вона нормально заробляє на картинах. Як я вже казала, по триста, по чотириста сімолеонів вона їх продає. І чим вище у неї буде навичка рости, тим дорожче вона буде продавати ці картини. Тож, може, я її взагалі звільню з роботи, і вона буде працювати вдома. Раз таке діло, раз у нас ця продуктивність зовсім не росте. Блін, навіть важко працювати не, не допомагає щось взагалі. О! <laughs> Коли е, розслабитись на роботі, допомагає краще, ніж важко працювати. Та що мені зробити, щоб мені оця фігня не вилазила? Не хочу я ніякі завдання. Відчепіться. Воно, звісно, ці завдання допомагають е, заробити всякі плюшки, але ми не шукаємо легких шляхів. Та що такое? Ага, вона вирішила не, не, не дружити. Ага, вона вирішила... Хто така Керрі Брюнет? А, може це один з тих ен пі сі-шок, що я скачала. Я скачала ен пі сі-пак, щоб по містам ходили симпатичні сіми, а не страшненькі, згенеровані грою. І оце, мабуть, одна з них, тому що ім'я таке я не пригадую, щоб у максісовських персонажів було таке ім'я. двісті сім мільйонів вона зробила. Мабуть, не знаю, може і правда звільнитися.
Щось нам ця робота не, не приносить багато грошей. Мабуть, все-таки да. Звільнюся, в неї буде більше часу на себе, на особисте життя, на друзів і взагалі. Я думаю, буде непогано сходити на побачення.
Bara.
Залишилося намалювати дві емоційні картини, щоб завершити цю частину е, цілі. Давай запросимо Генрі на побачення, бо ми його вчора продинамили. О, він якраз до п'ятої працює, так що якраз ми з ним можемо затусіть. Так, а я, а я що, не можу його запросити на побачення? А як це так? Він мене може, а я його не можу? Ну ладно, просто сходимо з ним кудись, а там уже на місці побачимо. Може, запрошу його на побачення уже на поточному місці. Так, куди нам з ним сходить? Може, в якийсь рестик, так вона їсти начебто не хоче. Може, кави поп'ють. Ну ладно, мабуть, нехай сходить в цей ресторан, який я поставила в Нью-Кресті, потихеньку його забудовую. Треба подивитися, чи немає той противної бабки, чи можу я з ним пофліртувати, чи вона не, не лупцюватиме мене. А то в мене вже таке було, що влаштували побачення, все класно, і тут приперлася оця Крамблботом противна, почала лупцювати мою сімку сумкою. Вона мене надзвичайно бісить. Так. Цікаво, я його можу зараз запросити на побачення? Ладно, давай, давай з ним пофліртуємо.
Uh, Sul, Rona.
Sul sul.
Uh, Quasinix,
Mwah.
Ooh.
Chelner, Squas, Nursa.
Burl.
Ah, Chironi.
Oh. Ah.
Да, зразу в телефон втикать.
Jow.
Що за людина?
Quinarb Merves Droba.
А,
Mm.
Pimpaloosh!
так.
Darba.
А як же ж мені його запросити? Коли з'явиться ця дія? Чи вона вже й не з'явиться? Давай, зроби йому комплімент.
Well, Penavoy.
Hana Den.
Yabelmi, Levite Demistros, Quasina.
Vadish.
О, Генрі, ти такий класний.
Mimlet Sabricia. Huh?
Lissarak.
Plurna.
Так, підожди, order drink.
Oh, Wapine.
Давай. Треба Генрі обрабатувати. Коротше, не може вона його чогось запросити на побачення. А, ось, ask on a date.
Block.
Ah, dag, dag, dag.
<laughs> Storm of Flame.
Ah, Yelma
Exenoy Zons?
Зараз виявиться, що я не зможу його на поточний, поточну ділянку запросити.
Wasusa.
А ні, можу. Куди пішов? Так, м- ладно, замовимо столик. От куди він пішов? О, а що всі такі гарні. Що ти стала? Давай йди замовляй столик.
Так, а де наша бабця? О, плететься. Так, а де наш Генрі? Я не зрозуміла. А, ось він. О, Боже, куди б не прийшов, скрізь йому треба, треба щось намивати.
Dag dag.
Яка вона гарна в цьому платтячку.
Ugaru.
Це буде їхнє з Генрі перше побачення.
Arzus.
О, вона вже сама хоче з ним пофліртувати.
What is a Bomadu? And Fabi Frenoy.
Так. Що в неї тут? Ага, поспілкуватися, поспілкуватися про їжу. Так, їсти вона дуже то й не хоче. Може,
Buncha. Plus.
може ми поп'ємо кави з чимось. О, космополітен. Чи може вип'ємо якусь закуску? Так, о, яка тут цікава кухня. Так, що ж нам такого з'їсти? Блін, все так дорого. М-м- так, що тут таке? Не, не за всі гроші світу. А, щось із риби, щось якісь, якась лапша о, з буряка. Так, що ж нам замовити? Ну, давай, тобі космополітен, нашому Генрі вінішка. Не саме дороге, тому що платимо ми, якби. Так, е, ну нехай оце буде для Генрі, а оце буде для нашої Лілі.
Suni.
Все, замовляємо.
Una.
Ля, та вона з ним прям фліртує і фліртує, ніяк не може зупинитися.
Fobisi.
Так, я хочу, щоб вона
Fanga. Nosa Galops.
дізналася про нього більше.
Jessene, huh? Cha.
А, вона вже знає всі його риси. Ну, давай спитаємо про хобі.
Boy.
Mubaz Shaven.
Які в нього є хобі, чим він
No Koibin Faheb.
Ah,
<laughs>
е,
Parvo Flamis.
Vadish.
цікавиться, що йому подобається.
Pakyoin Limla.
Ой, вони такі
Yoshba.
Sir.
мілашки, я прям не можу.
Oh, Nibahana.
Ah. Onin. Darza.
Uh-huh.
Mwah.
О, а він теж з нею фліртує.
Bet.
Ah, Conqueroo.
Що він питає? А, інтереси обсуждають. Так, ну і давайте deep conversation, глибоку розмову давайте.
Kisana. Uh-huh. Benib Nitva.
Simbab Krago.
Поговоріть по душам.
Guma.
Ah, Shimabu.
Yeah, Nibs.
Е, так, ну коли вони поїдять, вони будуть обсуждати
<laughs>
Sul sul.
їду. Бля, вона знову з ним фліртує.
Uh.
Ooh.
Все-таки він їй подобається.
Burrow.
Bricks Noi!
Цікаво, вони вже... О, вони вже можуть поцілуватися.
Oh, Gibbs. Oh.
Pambira!
Kenbe.
Чи варто це робити в ресторані при всіх? Мабуть, все-таки якось ми більш інтимний момент, інтимну атмосферу ми для цього виберемо, коли вони будуть наодинці.
Snursh Wallapepso.
Так, ну що, срібло.
Sibawam! Shiban Yaban!
Буде срібло у нас. Взагалі хотілося б золото, коли вже їжу принесуть? Альо, що так довго?
Hey. Jump shot!
Сподіваюсь, це наша їжа. Що це за куча посуди? Нафіга ви її сюди поставили?
Bobby! Ooh.
Ні, ну ви нормальні.
Uh-huh.
Сервіс у вас, конечно, трындець. Ну що це таке?
Mel.
На чайові навіть не сподівайтеся.
Uh-huh.
Е, я зараз живу в Нідерландах, от приблизно, приблизно такий сервіс <laughs> тут.
Ra? Imbo. Unyab. Baloney furniture.
О, можна е, сфотографувати страву. Давай, фотографуй, що ти бігом їсти. О, він сфотографував.
Stephanie Flurba.
Так, все, тепер їж.
Ew. Samba.
Е, їж і поговоріть. Поговоріть про їжу.
Jubda.
Так, а як тут взагалі? Давайте, спілкуйтеся про їжу. А, а що, це і все? Більше ніяких... Боже, ще ці папараці кругом. Дайте нам поспілкуватися.
Tanaka Batan. Ah, Roba.
Блін, я навіть не можу якийсь скріншот зробити, бо цей посуд заважає.
Shaylee Janku. Oh, Noom.
Треба ще, ще поговорити про їжу, щоб їм зарахувалося. А, так, давайте ще пообсуждайте.
Ew. Uh.
Quahapin. May boof.
Oh, Illinois.
Bo, bo, bo. Jagnoosh.
А чого ти не доїв?
Sawada. Nuloy.
Так, що ви зависли? Давайте спілку... Боже, які вони голубки, я прям не можу.
Biffy Feb. Yanabi. Ah, Nikva.
Oh, new.
Nikva.
О, фліртувати, будучи фльорті.
Ooh, Vimpa Zadu.
О, замечательно, якраз. Так, вони стали хорошими друзями.
Nappa.
<laughs> Arr.
О, пристрасно поцілуватися треба.
Oh, Pomeray.
Ну, я думаю, нам ще рано.
Brumph.
Що таке? <laughs> Що він плюється?
Charky Gelna.
Не сподобалось?
Gelbador.
Так, ну що ти знову одне й те саме повторюєш?
Krez Wrong Morb. Kuzip.
Dupa Magrix.
Huh?
Давай йому анекдот якийсь розкажи.
Beppa.
Так, я хочу, щоб вони поцілувалися десь, щоб це було гарно. А, так, давайте йдіть сюди разом. Так, а ти чого не перевдягнулася? От він перевдягнувся. Вдягся тепло, а ти оце в платті пішла. Зима на дворі, вообще-то. Так, ну що, давайте, цілуйтеся.
А, перший поцілунок. Я трошки розмила фончик, щоб зробити скріншот. Все-таки це їх перший раз.
Hippoa.
<laughs> Блін. Смішний кадр.
Mwah.
Oh, <laughs> Skloom. Mibs.
Oh.
Вони прям не перестають фліртувати.
Unoa. Conqueroo.
О! <laughs> У нього завжди таке здивоване обличчя, коли вона його цілує.
Oh.
Так, ну все, йди додому. Все, йди додому. Побачення завершилося на золото. Це дуже добрий початок. Сподіваюся, що в них все складеться дуже гарно. Що вони, у них будуть класні стосунки і все таке. Така у нас ялиночка гарна. Все, іди спати. Ну що, мабуть, на цьому, на цій позитивній романтичній ноті я буду завершувати це відео. До наступних зустрічей. Всім па-па!